І так будемо смажити наші гриби. Спершу вон сковорода маленька, туди кидаємо цибулю. Отак от. Крупними такими шматками порізана. Так, буде у нас гриби з цибулею і з картоплею. Ось картопля ось так от нарізав. Так, картоплю. От, так само і картоплю зараз кидаю на різні сковороди. Буду смажити. Тут розігріто все, висипаємо. І на великий вогонь ставимо картоплю. Цибулю неважливо на якому, то що вона нам не дуже к спеху, а картопля хай смажиться на великому вогні. Ну і обсмажуємо. Так, картоплю посолити, поперчити і все, і смажимо. Ось тут картоплю я посолив. Отак от підмішуємо, щоб вона повністю обсмажилась з усіх сторін. Спершу не накриваємо нічого, щоб вона взялась у нас скоринкою.
Щоб не розвалилася.
Да, щоб не розвалювалась вона. І цибульку підмішуємо так от, хай підрумянюється. Так, олійки сюди в картоплю так багатенько наливаємо, щоб вона так і не по фритюрі вроді була, ну і так і смажилась гарненько. Так, щоб цибулька красивенька була, трошки солички підсолюємо і сахарку трошки. І вона тоді така красивенька буде. Так, ще й добренька. Так, ну і перемішуємо, не лінимося, все смажимо. А гриби поки що стоять ще, ще не до грибів. Так, цибулька ось підсмажилась, не пересмажуємо її. Отак от відгортаємо в сторону, хай олія стече, і викладаємо окремо на тарілочку. Так. Зараз. А картопля хай смажиться. Зараз не до неї. Так, є. Цибулю вибрав. Вибираю усю. І сюди, там, де у нас смажилась цибуля, висипаємо грибочки.
І так само на невеликому вогні смажимо грибочки. А картоплю в той час весь час мішаємо так от, щоб вона з усіх сторін у нас підсмажилась і не прилипала до сковороди. Так, смажимо. Так, тепер дивіться, в гриби вкидаємо цибульку, накриваємо кришкою гриби і цибульку вкидаємо. І досмажуємо вже все разом. Це цибулі потім вкинув, бо щоб цибуля не погоріла. Картоплю так само вже накриваємо кришкою і досмажуємо під кришкою, щоб вона була вся гарна, щоб все просмажилось. Ще трошки тверденька, ну зараз хвилин 5 і буде все в порядку. Так, ну досмажуємо. Так, тепер що робимо? Беремо ось гриби вже вимикаємо, кришку геть, з картоплю так само. І висипаємо тепер гриби на нашу картоплю. Хай воно проходить смаками і запахами все разом. Так от, і хай воно дотушковується у нас. Так, ага. Гарно. Порядочок. Зараз. 5 хвилинок і буде все готово. Так, ну що, все готово. Можна тепер накладати і їсти. Зараз. Будемо пробувати наше моє блюдо. Картопля з грибами і з цибулькою. Ну, я думаю, що буде непогане. Ну, картопля з грибами — це класична така страва або справа. Ні, страва.
Я прибігла на запах.
Да, сідай їсти.
Да. Ох, смачно пахне.
Будемо. Ну, конечно.
І грибочки,
І грибочки.
і картопелька. Ой, яка смакота.
Красиво, все красиве. А як красиве, значить смачнюче.
Да. Должно бути смачно, да.
Да. Так. Ще трошки. Отак от. І достатньо.